Початок осені – прекрасний і казковий час. Але з кожним днем стає все холодніше. Часто ідуть дощі. Дерева і кущі змінюють звичайний зелений колір на золоте вбрання. Трава жовтіє, квіти зникають. Погода все ще балує нас теплом. Сонце вже не палить, як влітку, але дарує ніжні яскраві промені. Небо чисте і блакитне. Дме легкий прохолодний вітерець. Рослини приготували свої дари. Подивіться на картинку та розкажіть, як називаються ці дари осені. Птахи збираються в зграї летіти в теплі краї. Діти, запам'ятайте, у природи нема поганої погоди. А тепер самі пригадайте і розкажіть ознаки ранньої осені. Молодці, малята! До нових зустрічей!